Ой, ну сьогодні такий день, не знаю, боюся, втрачу свого чоловіка. Він у мене геймер. А сьогодні, 20 листопада, реліз «Сталкер» другої частини. Жарти в сторону, насправді, коли ми приїхали в Канаду вже більше 10 років тому, перші часи взагалі не було ніяких друзів, ми нікого тут не знали, і було дуже самотньо. І я взагалі починала з того, що дуже багато волонтерила, записалася на усілякі мовні курси, працювала. Мене вдома майже не було, і чоловіку моєму було досить скучно по вечорах одному, і ще з давніх часів він завжди був у мене ігроманом, тому це майже дійшло вже до якогось небезпечного рівня, але все ж таки ми це зупинили, і зараз він грає більш-менш у якихось реальних таких адекватних масштабах. Ну, насправді, в Канаді ти так і не пограєш, не залипнеш у гру, не пропадеш там на тижні, бо тут треба платити за житло, платити за машину, все дорого, коротше, сподіваюсь, він не пропаде. Насправді, ця ігра «Сталкер», перша частина вийшла у 2007 році, і її вже багато хто дуже довго чекає. Спочатку її планували на 10, потім перенесли на 18, мені здається, але, звичайно, її реліз був перерваний, наскільки я знаю, саме повномасштабним вторгненням в Україну, бо це розробляє саме українська компанія. І, на жаль, половині складу розробників треба було переїхати в Прагу. А мені здається, там десь 500 чоловік працює, а частина з них долучилася до ЗСУ. І я читала у Kyiv 24 News на вебсайті, що навіть один з розробників першої частини загинув в боях під Бахмутом. Вічна пам'ять героям. До речі, ця компанія у 22-му році зібрала майже $1 мільйон на ЗСУ, тому велика їм за це подяка. До речі, не забувайте донатити на ЗСУ через ті канали і шляхи, яким ви довіряєте. Мені було б цікаво дізнатися, куди ви донатите, хоча це, звичайно, така індивідуальна справа кожного, але напишіть мені в коментарях, поділіться, які є гарні такі канали, куди можна донатити. До речі, одна з таких гарних новин – це те, що в Рашці цю гру планують заборонити і навіть, мабуть, прирівняти до зради країни або терористичної якоїсь активності, тому вони не зможуть грати в гру, яка розроблена українцями. Всім здоров'я, безпеки, миру. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!